Територіальна виборча комісія швидко приймає документи, бо вже підписи зібрані. Підписи підтверджено і відкликання вже оголошено, тобто його відкликали. Іван одразу звертається до суду. Але закон України про статус депутатів місцевих рад не містить обов'язкової зупинки процесу відкликання на час суду, чіткої процедури судового розгляду, гарантії прав позафракційного депутата. Там немає цього. Якщо відкликали, все. Тобто було прийнято рішення без шансу на захист цього депутата. І поки суд лише реєструє впровадження, Т В К вже видає мандат наступному у списку партії, яку Іван критикував. Все, вже з'являється інший депутат по списку, а Івана відкликали. Оце сьогоднішнє таке законодавство, сьогоднішня така модель. З одного боку, а зараз ми розглянемо з вами, що ж змінить законопроект тринадцять триста вісімнадцять, якщо його приймуть. І ось уявіть ту ж саму ситуацію, але вже в дві тисячі двадцять шостому році. Якщо законопроект під номером тринадцять триста вісімнадцять буде прийнятий. І ось зараз ми скажемо про нову модель відкликання депутата. Подача ініціативи все як раніше, тобто подали ініціативу, його відкликати. Але щойно депутат подає позов до суду, відкликання блокується до остаточного рішення. Тобто він залишається депутатом. Суд розглядає справу в стислі терміни за спеціальною процедурою. Тобто це чіткий процес і фіксовані строки мають бути. Рішення суду єдине, що запускає або зупиняє заміщення депутата. Тільки суд визначає. Іван захищається в суді. Якщо відкликання незаконне, він залишається в раді як депутат. Але якщо суд підтверджує оце відкликання, мандат же переходить до іншого депутата. Ви всі зрозуміли оці моделі. В чому відмінність цих моделей? Так ось, оце законопроект тринадцять триста вісімнадцять. І давайте скажемо, який же результат. А це захищені права депутата,